Президент США Дональд Трамп під час спілкування з лідерами європейських країн вперше визнав, що російський диктатор Володимир Путін не готовий завершити війну проти України. Про це американське видання The Wall Street Journal повідомило з посиланням на власні джерела. І неназвані співрозмовники видання розповіли, що дев'ятнадцятого травня Трамп провів серію телефонних розмов з лідерами країн Європи і сказав, що цим лідерам, що Путін не готовий припиняти війну, оскільки твердо переконаний в тому, що перемагає він. Ось такі заяви сьогодні з'явилися, і про це більш детально зараз будемо говорити з Ігорем Рейтеровичем, політологом, кандидатом політичних наук. Вітаємо вас, пане Ігорю, в нашому етері.
Вітаю.
Давайте розберемо цю заяву, наскільки вона може бути стовідсотково правдою або неправдою, що відбувається, чому такі заяви почалися. Сьогодні ми будемо з вами багато заяв а, саме обговорювати, які останніми днями були вже е, озвучені ЗМІ. Тож давайте розпочнемо з цього. А, Трамп думає, що Путін думає, що виграє війну. Давайте розпочнемо з цього.
Ну, дивіться, тут насправді треба аналізувати ті, навіть не стільки те, що там думає Путін. Дійсно, тут важливо, що думає Трамп. Я боюся, що Трамп намалював собі в голові е, дуже просту реальність, е, яка, звісно, не надто е, ну, обґрунтована і не надто базується на якихось конкретних фактах. А суть цієї реальності Трампа дуже проста. Е, якщо Росія там в десятки разів більше за Україну, якщо в Росії живе, там, не знаю, п'ять-шість разів більше людей, ніж в Україні, якщо у Росії є ядерна зброя, значить вона переможе. В реальності Трампа просто по-іншому не може бути. І я дуже сумніваюся, що він хоч і є випускником Вестпойнту, але пам'ятає, наприклад, історію е, В'єтнамської війни, так, або історію багатьох інших воєн, коли велика країна нападала на маленьку і не вигравала, ну, тобто програвала по факту. Трамп мислить дуже простими такими інфантильними категоріями. Хто більше, той сильніший і той, типу, має всі шанси на перемогу. Я боюся, що саме ця історія от в ньому, ну, для нього і зіграла ключову роль, плюс додаємо сюди найбільший ядерний потенціал, і тоді якби в його реальності Росія повинна вийти переможцем цієї війни. Але, знаєте, мені здається, що е, насправді ця реальність може мінятися. Вона може мінятися під впливом факторів, і може в нього хтось в оточенні знайдеться, хто зможе йому розтлумачити, що якщо Росія така велика, в лапках, так, звісно, то чому вона четвертий рік ні чорта не може зробити з Україною? Чому Путін, який розказує про найсильнішу армію там і, і так далі, він не, не досяг навіть і, не знаю, там однієї десятої своїх реальних цілей, які в нього були на початок Великої війни проти України.
Тому, на жаль, поки маємо те, що маємо, але не забуваємо все ж таки, що Трамп потроху змінює, бачите, навіть свою тут позицію. І е, той факт, що він визнає десь в розмові з європейськими лідерами, що Путін поки не надто зацікавлені в мирі, ну, повинен нас наводити на думку, що може він колись і займе правильну позицію і чітко артикулює, хто винен в цій війні і проти кого треба здійснювати ті чи інші заходи. Ну, звісно, це Російська Федерація, а цими заходами повинні бути санкції і, наприклад, посилення військово-технічної підтримки України.
А як ви вважаєте, ось це посилення військово-технічної безпосередньо підтримки України, воно взагалі цікаве, наприклад, європейським лідерам? Ну, про американського ми зрозуміли, там позиція змінюється кожні, я не знаю, декілька годин, мені здається. Але європейці, от наче ж і мають розуміти вони небезпеку, але тим не менш чуємо від одного, що якщо я стану президентом, то ми в Україну в НАТО не візьмемо, так? Від другого, що ми, звісно, будемо підтримувати Україну, але миротворчі війська не дамо, і взагалі ми будемо так підтримувати, поки це буде за нашим кордоном. І що це таке? От як це можна тоді зрозуміти і як це можна взагалі пояснити? І тоді говоримо про серйозність підтримки вже.
Ну, розумієте, серйозність підтримки, вона не обов'язково може виражатися в тому, що вони пришлють свої війська в Україну. Я, до речі, нагадаю, що в двадцять другому році, в двадцять третьому році про присилання якихось європейських військ, військ в Україну мова взагалі не йшла. Ця історія, вона з'явилася трохи пізніше. І, знаєте, ми можемо обійтися навіть без європейських військ, ну, зараз, тим більше вони не прийдуть воювати на нашому боці. Так, ми ж повинні розуміти, що мова йде виключно про умовні там миротворчі сили, які вони можуть використовувати. Тому для нас тут важливим, що є? Для нас є важливим, що ми, власне, ну, не можете допомогти військами, значить, давайте ви нам допомагайте туди грошима і, власне, там технікою, зброєю, боєприпасами. Нема проблем. Україна ж четвертий рік демонструє, що ми можемо справлятися своїми силами, але, звісно, якби підтримка була кращою, вона була би ефективнішою, тоді ми, власне, мали би більше можливостей і більше шансів для того, щоб якось ну, вирішити ту проблему, яку створила Російська Федерація. Ну і коли ми говоримо про європейців, давайте все ж таки не будемо забувати, що знов-таки ми маємо справу з країнами, причому практично всіма країнами, які останні мінімум тридцять років, а дехто набагато довше, жили дуже-дуже спокійно. І вони взагалі не розглядали як війну, ну, як щось таке, що може виникнути, ну, в цілому на європейському континенті. Тобто вони настільки розслабилися, особливо після дев'яносто першого року. А, і це ж, до речі, було помітно. Ну, я от пам'ятаю, там після чотирнадцятого, після чотирнадцятого року, коли війна в Україні вже фактично почалася, е, В будь-якій країні за кордоном, де я, наприклад, був, там, повірте, люди, навіть ті, які були дотичні до політики якоюсь там мірою, вони не надто переймалися і думали про війну російсько-українську. Тобто для них це було все одно щось дуже-дуже таке далеке, локальне. Зараз, ну, все це змінилося, але вони дуже складно виходять з цього, тому що розслаблене суспільство, воно живе, ну, в дуже розслабленому такому форматі. І цей формат явно, ну, виявився не таким, ну, ну, на, на який ми, наприклад, сподівалися. Але дивіться, з іншого боку, заради справедливості, все ж таки певна еволюція у тих же європейців відбувається. І ми бачимо, що по мірі наближення до України і до Росії, власне, ну, країни, які ближче до нас, вони більш активніше реагують на ті виклики, які можуть перед ними постати. І вони активніше намагаються, ну, якимось чином їх там, власне, вирішити і бути до них готовими. Тому я думаю, що і з точки зору підтримки України вони будуть переоцінювати свої підходи. І от зараз, поки Трамп потроху починає відходити в бік разом зі Сполученими Штатами, перед європейцями відкривається вікно можливостей. Вони повинні скористатися цим, цим, цією можливістю наголосити, підтвердити свою суб'єктність і дійсно взяти на себе більшу відповідальність, тому що це в їхніх інтересах, це не тільки в інтересах України.
Пане Ігорю, до речі, про знову ж таки позицію, знову повернемося до Трампа і хочеться з вами обговорити, мабуть, ви бачили, стовідсотково бачили, я впевнена, ось це інтерв'ю, коли Рубіо відмовився називати Путіна військовим злочинцем. Він крутив, крутив ці фрази, намагався якимсь чином з'їхати з теми, так би мовити, так, простою мовою. Йому це не вдалося, йому не вдавало, його прибивали знову і знову одним і тим же питанням. І тим не менш, він це не сказав. І от про що це свідчить? Тому що це вже, знаєте, це вже ем, демонстрація позиції. І е, до чого така демонстрація позиції безпосередньо до диктатора і до військового злочинця? От до чого вона доведе вже Америку?
Ну, дивіться, тут я все ж таки, давайте так, не в плані, що я хочу якось там виправдати Рубіо, да? Але давайте, це навіть не стільки його позиція, це позиція Трампа. Давайте речі своїми іменами називати. І проблема просто нинішньої адміністрації американської в тому, що там немає людей, які зараз готові вийти і сказати президенту: пане президенте, ви робите, вибачте, фігню. Да, от ви займаєтеся не тими речами, ну ви неправильно займаєте позицію. Вона шкодить Америці, вона шкодить вам, тому що те, що робить Трамп, воно йому зашкодить, повірте, воно йому ще аукнеться з точки зору внутрішніх якихось процесів. Тому що якщо зараз на четвертий, на п'ятий вже місяць його президентства шістдесят відсотків громадян Сполучених Штатів говорять про те, що Трамп неправильно себе поводить з Росією.
Що Америка виглядає слабкою, це багато про що говорить. А третина виборців американців, республіканців, говорить про те, що Трамп ганебно веде зовнішню політику. Тобто їм не подобається, він їм обіцяв силу, а демонструє зовсім інше. Він демонструє якесь, знаєте, він демонструє силу тільки по відношенню до партнерів і союзників, до країн, з якими Сполучені Штати десятиліттями були разом. Ну, от, наприклад, як Ізраїль. Ви, ви побачите, вони ще так посваряться з Ізраїлем, що це буде, ну, просто катастрофою якоюсь. І це зробить Трамп, тому що він просто живе в своїй реальності, в нього зовсім інші підходи там до того, що, власне, відбувається. Так от зараз в адміністрації нема людей, які готові вийти і це сказати. І тому Рубіо з одного боку трохи шкода, тому що в нього взагалі, він же на мем перетворився, оці фотографії, де він сидить на якихось засіданнях, а на обличчі написано: «Боже, що я тут роблю?» Да? Типу там «help, help me, help me», йому таку ще табличку треба тут тримати. З іншого боку, ну слухайте, він повинен нести відповідальність, його призначили, він же, мабуть, знав, яка буде ситуація. І якщо є якісь певні речі, які його не задовольняють, і він вважає, що це неправильно, і що це шкодить національним інтересам країни, то говори про це. Станом на сьогодні рівно одна людина в американському істеблішменті сказала достатньо відверто, що президент робить неправильно, і вона не погоджується з тим, що робить президент. Це колишній посол в Україні пані Брінк, яка написала статтю, і де вона сказала, що я намагалася закрити очі, я, нама... я служу своїй країні. Це ж, розумієте, багатьох справжніх професіоналів і патріотів, відповідно, це рве дійсно на частки, тому що з одного боку ти якби повинен бути лояльним державним службовцем, публічним службовцем, а з іншого боку, ну ти любиш свою країну і ти бачиш, що твої дії виходять країні з твоєї точки зору шкодять. От вона написала це, вона пішла з посади, чи її звільнили, я думаю, що вона сама, навряд чи пішла, і так воно все виглядає, що це було її прохання. Потім вона відверто написала: я п'ятьом, п'ятьом президентам людина, ну, служила при п'ятьох президентах, але вона, власне, пішла потім і сказала, що вона не згодна. На жаль, в оточенні Трампа поки таких людей немає. От які би вийшли і сказали, що пане президент, ну це не так. Ви ж подивіться, якими епітетами вони його характеризують. Найкращий укладач угод, там, геній і, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, воно трошки, знаєте, виглядає дивно, хоча для нас е, менш, мабуть, дивно, тому що ми, як пам'ятаємо ще Радянський Союз, ми пам'ятаємо всі ці восхваління вождів, да? Ну, Трампу поки це подобається, але рано чи пізно, я думаю, що настільки будуть деякі очевидні речі, що врешті-решт і Рубіо, і компанія, вони почнуть про це говорити, тому що вони зрозуміють одну просту річ, що якщо так піде далі, Трамп потягне їх за собою, і це дуже погано для них закінчиться.
Давайте тепер торкнемося саме теми вже переговорних процесів.
Є декілька варіантів розвитку цих подій. У Ватикані зазначили, що готові приймати наступний раунд перемовин між Україною і Росією. І Єрмак сьогодні заявив про те, що і Швейцарія може прийняти наступний раунд перемовин. Пане Ігорю, з точки зору саме політології, чи це має взагалі значення? Тому що дуже багато останнім часом насипалося безпосередньо країн, які хочуть приймати, хочуть безпосередню участь брати у цих пулах перемовин. І е, якщо зазначити те, що ще жоден з цих пулів не прийшов до якоїсь хоч проміжної е, якоїсь суті, е, чому так багато країн хочуть до цього долучитися?
Ну, розумієте, кожна ж країна переслідує якусь свою мету. І е, очевидно, що посередництво в такій складній проблемі, як російсько-українська війна, вона може суттєво, воно може суттєво підвищити статус цієї країни. От, до речі, е, от чому, наприклад, е, там монархії Близького Сходу грають таку видатну роль в обміні полонених? Ну, от здавалось би, ну де там Саудівська Аравія або там Об'єднані Арабські Емірати і обмін полонених в російсько-українській війні? Але ж розумієте, ці країни таким чином, по-перше, виводять себе на перші шпальти, вони підвищують свій статус. Крім того, у випадку з персидськими, ну, Перської затоки, я маю на увазі, да, цими монархіями, вони ще, по суті, займаються, давайте речі своїми іменами називати, це ж нормально, вони займаються відбілюванням репутації деякою мірою, розумієте, своєї репутації, тому що, м'яко кажучи, це країни далекі поки від еталону демократії, а я нагадаю, що е, наслідний принц однієї країни взагалі був замішаний в історії, коли журналіста зарізали в посольстві в Туреччині, а потім ще й розчинили в кислоті. Да? Але нічого, ну, з цією людиною зустрічається Трамп, каже, це мій близький друг, я його дуже люблю, поважаю і так далі. Тому вони переслідують свої цілі. От в даному випадку Ватикан теж переслідує свою ціль, коли він, він пропонує це. Ну, по-перше, тут, правда, цілі трошки інші, вони не стільки політичні, вони більше духовні. Ну, по-перше, католицька церква, вона ж діє на принципах гуманізму, і вона намагається, ну, про це нагадати. Плюс попередній папа, ну, давайте так скажемо, він був трошки контроверсійний. Ну, з точки зору, от, скажімо так, його ставлення до російсько-української війни. Лев чотирнадцятий, який обрав своїм гаслом взагалі служіння через мир, через доброту, добро там і так далі, він хоче просто цей статус католицької церкви і Ватикану десь повернути. Тому й пропонує, що давайте це буде майданчик. Ватикан не буде стороною, яка буде безпосередньо брати участь в перемовинах. Він, він може бути майданчиком. Ну, а те, що там згадують ще Швейцарію, Швейцарія ж стандартно була такою, знаєте, нейтральною країною, яка пропонувала: зустрічайтеся, ми завдяки, ну, залюбки вам все організуємо. Е, і це була їхня якби фішка. До речі, в них зараз цю фішку намагаються перехопити якраз монархії Близького Сходу, які кажуть, що ми будемо близькосхідними Швейцаріями. Приїжджайте до нас, в нас банки, в нас абсолютна нейтральність, значить, отут от ми, ви можете займатися чим ви хочете, тільки приносите свої гроші і з нами, скажімо так, співпрацюйте. Так що кожна країна якусь свою мету переслідує, ця мета, вона не обов'язково кон'юнктурна, ну, з точки зору прив'язки прямо до російсько-української війни, але очевидно, що якась, ну, вона є у них своя окремо. І до цього треба спокійно дуже ставитися. Ми можемо гіпотетично, навіть не гіпотетично, я, я переконаний, що пройде якийсь там певний період часу, ну, скоріше за все, більше десяти років, і коли Росія розпадеться на кілька частин, можливо, що деякі частини потім будуть просити Київ в якості майданчика, де вони будуть домовлятися. Якась там Сибірська республіка народна буде домовлятися з якоюсь там, не знаю, Тувінською чи якоюсь іншою. Так що в цьому контексті добре, що пропонують, нам треба тут тільки, ну, мабуть, обрати і, і е, сподіватися, що якісь там зустрічі вони будуть хоча б мінімально продуктивними. Ну, наприклад, в контексті обміну тих же полонених.
Пане Ігорю, а щодо ось цього меморандуму, який не зрозуміло, що туди входить, не зрозуміло, що е, пропонує російська е, наразі і українська сторони, але тим не менш вже дуже багато спекуляцій на Росії з точки зору того, що підпишемо, не підпишемо, е, там легітимна влада в Україні. Вони дістали з рукава знову ж таки ось цей довгограючий, довгограючу історію про легітимність, нелегітимність. Е, що там відбувається, чому це відбувається і до чого домовляться врешті?
Ну, дивіться, з приводу меморандуму така ситуація. Про меморандум згадав Путін спочатку, потім підтвердив Зеленський, що якби сторони повинні щось напрацювати, потім ми ці два документи зводимо і на їх основі намагаємося зробити якийсь один документ. Я, до речі, вважаю, ну це, звісно, моя суб'єктивна точка зору, що нам треба було би цей меморандум вже опублікувати. Тобто Україні треба було швидко його розробити і вже зараз його сказати, що наш готовий. Давайте, тобто, де росіяни, come on, агов, що ви там тягнете, що там робити? Це дві сторінки тексту. Ну, тобто, якісь там, ну, може, трошки більше, але це явно не супердокумент, знаєте, над яким треба там інституту якомусь працювати, науково-дослідному. Бо вийде так, як з росіян, з обміном, дивіться, росіяни виходять, Пєсков і каже, ми, типу, Україні передали свої списки, а Україна нам ще не передала. Хоча це не так, ми передали теж вже. І сьогодні повинен був виходити Юсов з ГУРа і казати, та ми вже давно передали. Але ж бачите, росіяни цим маніпулюють. Тому історія з меморандумом – це історія насправді спровокована Путіним, щоб просто затягнути час.
Ну, що ви ж розумієте, можна один меморандум зробити, потім другий, потім сказати, ми поїхали думати, потім ще там щось зробити. Але в даному випадку Путін таким чином просто відтягує реальні перемовини і реальну можливість якогось там перемир'я. Але ми не повинні по його правилам грати, ми повинні навпаки тут ініціативу перехоплювати і казати, а ми вже все зробили. І Трампу про це говорити, а ми вже все зробили, давайте, де там росіяни, ми їх чекаємо.
Щодо кроків наступних, Європейський парламент підтримав значне підвищення мит на російські та білоруські добрива і частину сільгосппродукції. З першого липня мита на деякі азотні добрива зростатимуть поступово від нинішніх майже семи відсотків до приблизно ста відсотків. Це фактично зупинить торгівлю. Ще на деякі товари, зокрема м'ясо, молочну продукцію, фрукти та овочі, накладуть додаткове мито п'ятдесят відсотків. Давайте про це більш детально поговоримо, тому що ну дуже-дуже така е, е, м'яке брюшко було, було саме у питанні мит на добрива у росіян. Вони дуже-дуже е, сильно не хотіли, щоб ось ця тема взагалі торкалася. І європейці взагалі торкалися добрив. І отут наступає час Ікс, сто відсотків мит. Що буде далі? Чи буде якимсь чином реакція Москви, якою вона буде, і що взагалі відбувається? І чому так осміліли європейці? Адже ну, це доволі велика така історія саме заборони торгівлі добривами російськими.
Ну, дивіться, я ж говорив, що е, європейцям просто нема куди діватися. Або вони показують, що вони суб'єктні, або до них буде ставлення, як, вибачте, до дурників, які роблять заяви, але нічого не роблять потім. Це, знаєте, як е, кажуть на Росії, там, замах на рубль, а удар на копійку. У них є такий вислів. Е, то, відповідно, росіяни ж просто цим скористаються. Тому європейці, якщо сказали, що ми введемо серйозні санкції, то давайте вводьте. От дочекаємо, я думаю, що вони зараз просто чекають, доки відбудеться обмін, тому що вони розуміють, що якщо вони запровадять прямо зараз, росіяни ж можуть обмін зірвати. А як тільки обмін буде, мені здається, європейцям треба це буде продемонструвати і показати в тому числі Трампу, що дивіться, ми не будемо тільки за вами дивитися, ми самі можемо робити певні речі. А з добривами, ну для росіян це дійсно дуже болюча тема, тому що, розумієте, під це ж зав'язаний оцей аміакопровід, який іде в тому числі туди, в Європу. Росіяни на цьому дійсно дуже багато заробляли. Вони на цьому, ну, реально заробляли. І це для них був такий, знаєте, таке віконце, за допомогою якого вони могли спілкуватися з Європою і казати, що ну це такі санкції, по деяким моментам ми ж працюємо, як працювали раніше. Тому коли Путін каже, наші європейські партнери, з одного боку він типу, вибачте, над ними стібеться, а з іншого боку він називає речі своїми іменами. Тому що це дійсно партнери, якщо вони купують ваш аміак і вони купують ваші якісь там добрива. Якщо вони дійсно це їм перекриють, ну для росіян це буде дуже погана історія. Причому історія погана в подвійному плані. З одного боку мінус гроші, а з іншого боку вони ж за рахунок цих добрив Вибивали від Європи купівлю певних товарів, Європа їм продавала, передавала, які стосувалися їхнього сільського господарства. І от якщо вони тепер не будуть продавати, Європа не буде давати ці товари, в них сільське господарство загнеться. А в них за останні два роки склалася парадоксальніша ситуація. На Росії, як і в Україні, це просто пов'язано з природніми умовами. Були рекордні врожаї. Ну, тобто вони достатньо високі були порівняно з попередніми роками. На Росії реально там рекордні. Але найсмішніше те, що в них третина врожаю тупо згнила на полях. Тому що його нема куди вивозити, його нема де зберігати, в них немає техніки, не вистачає. От коли були розмови перші про перемир'я, росіяни висунули свої умови. І серед цих умов була умова дозволити продаж сільськогосподарської техніки, тому що вони без комбайнів з Європи і іншої техніки не можуть збирати врожай. Батька там Лукашенко розказує, купуйте білоруські комбайни. Ну це ж смішно, слухайте, він не виробляє таку кількість, яка може задовольнити Росію. Тому для росіян дійсно ці питання болісні. Те, що Європа на них звернула увагу, це дуже добре. І тут треба тільки єдине сказати, давно пора. Ви чотири роки, ну фактично четвертий рік з ними торгували в цьому плані, то може хоч зараз це припиніть, і це буде свідчити про серйозність, серйозність е, ну, цих намірів. І відповідно, е, ну, якби, е, ну, росіяни змушені будуть змінити тоді, можливо, свою позицію стосовно війни.
Пане Ігорю, ще хочеться з вами обговорити наступну історію, наступну новину, план Б для вступу України в Є С. Брюссель готується допомогти Києву попри вето Угорщини. Ми щодо наших сусідів і наших партнерів чи не партнерів можемо дуже довго говорити зараз і так чи інакше прийти до думки, що кожен лідер своєї країни, перш за все, він свої інтереси буде відстоювати в будь-якому питанні, і це логічно. Нікому не болить так, як тобі твоє горе. Але тим не менш, от Угорщина, Орбан, багато років він просто п'є кров Європейського Союзу. І тим не менш, вони не можуть нічого з цим робити. Вони вимушені так чи інакше до нього пристосовуватися. Питання, а що відбувається? Чому один лідер не може бути поставлений на місце великою кількістю інших європейських лідерів для того, щоб так чи інакше свої інтереси кінцеві, кінечні, були зроблені? Бо тут така історія вже, знаєте, виглядає так, що вони Орбана використовують як просто таку, знаєте, посіпаку, якого випустили, сказали, скажи, що ти проти. Він сказав, я проти. Євросоюз такий, ну, бачите, проти. Не можемо в Євросоюз взяти Україну.
Ну, дивіться, я не думаю, що Європейський Союз насправді Орбана так використовує. Ні, це трошки не так. Тут проблема в іншому. Проблема в тому, що, е, на жаль, коли був сформований Європейський Союз, це було дуже демократичне утворення. Дуже демократичне утворення. І в ньому немає процедури виключення члена. Розумієте? То член Європейського Союзу може вийти тільки сам, як це зробила Британія. Орбан цим користується, але слухайте, ця історія скоро закінчиться. Тому що й Угорщина отак просто дістала ключові європейські країни – Італію, Францію і особливо Німеччину. Також там Нідерланди і так далі. Всі країни, які є донорами, а Угорщина є реципієнтом, вона отримує, а не дає. Вони вже давно піднімають питання прибрати це консенсусне голосування, зробити голосування кваліфікованою більшістю, і тоді Угорщина разом зі Словаччиною піде лісом. Тому що ну так дійсно не може бути. Це не демократія. Коли одна країна, одна країна, яка має мінімальний внесок в загальний бюджет, викручує руки іншим. Тому Орбан зараз так себе і веде, бо він розуміє, що недовго залишилося. От зараз ще прийшов Мерц, а у Мерца одне з ключових взагалі завдань було, і його ключова одна ціль – це змінити внутрішні правила Європейського Союзу. Тому що Німеччина п'ята, третя економіка в світі, третя економіка в світі. І вона, по суті, на рівні Європейського Союзу змушена дослухатися до Угорщини, яка е, смокче гроші і при цьому не дає займатися нормальною політикою. Так що Орбан поки що трохи кров нам теж поп'є, але я думаю, що рано чи пізно вже прийметься таке рішення, і е, такого впливу, як зараз, він вже мати ніколи не буде. Ну, якщо він до цього часу взагалі не злетить зі своєї посади, бо в нього всередині країни теж не, не надто добра електоральна ситуація, а вибори вже відносно скоро.
І це тема наступної нашої зустрічі з вами вже буде. Пане Ігорю, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Пан Ігор Рейтерович, політолог, кандидат політичних наук, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про політичну ситуацію тут в Україні і за її межами. Щиро вам дякуємо і прощаємось з вами.